Сьогодні ми відкриваємо алею пам'яті студентам, випускникам, працівникам, загиблим у російсько-українській війні філологам. Всі ми їх знаємо. Відкрити цей меморіал надамо очільнику нашого Інституту філології, директорові Григорію Фоковичу Семенюку, з ініціативи якого споруджено цю алею і облаштовано стіну пам'яті на першому поверсі. Григорій Фокович.
Дорогі друзі, шановна дорога мама Анастасія, шановні дорогі батьки Ігоря, дружина Володимира Микола, Аня. Знаменно, що віднині частина душі і нескореного українського духу наших полеглих філологів-героїв віднині знаходиться в одній площині із Тарасовою вербою. За кілька десять метрів звідси висаджена Тарасова верба, пасинок якої взятий із Косарала, коли там вербу посадив Тарас Шевченко у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. І отак сталося, що вона була висаджена, ця Тарасова верба, як ми називаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Тарасові було двісті років, а це початок війни із Росією. Отакий символічний зв'язок. Символічні, напевно, і є слова, які винесені в заголовок алеї пам'яті. Молися, сину, за Україну його замучили колись. Бо сам Тарас Шевченко був замучений Російською імперією і передчасно пішов на той світ.
Я з великим жалем і печаллю згадую студентів своїх, які загинули, викладачів, випускників. Я думаю, що кожен студент і викладач, який віднині заходитиме в сквери, обов'язково схилить голову на знак пошани полеглим. Бо саме завдяки їм, їхній самопожертві, ми сьогодні живемо і вчимося. Вічна їм пам'ять, тримаймося, скільки можна сили, хай Бог посилає батькам, матерям і рідним наших героїв. Слава Україні!
З нами проректорка нашого університету Олена Леонідівна Добржанська.
В тому інституті, куди приходили і викладати, і навчатися слову, українському слову. Але слово сильніше за зброю. Ті, хто познали і відчули слово, стали на захист своєї батьківщини. Університетська родина ніколи не забуде того, що викладач, студенти, випускники зробили для нас. Ми в боргу перед ними, і цей борг ми ніколи не зможемо їм повернути. Шана, вдячність батькам, пам'ять викладачам, студентам. Ми будемо тримати цю пам'ять і підтримувати всім, чим ми зможемо. Слава Україні!
Героям слава! Є ті, хто пам'ятають кожне ім'я, і поки наші захищають Україну, намагаються допомогти кожному. Тому ми до слова запросимо Олесю Владиславівну Наумовську, яка намагається кожному воїнові допомогти зібрати кошти на зброю, на шини і на найнеобхідніше на фронті.
Алея героїв. Герої. До війни, яку в дві тисячі чотирнадцятому році північний монстр розпочав проти України, слово «герой» для мене асоціювалося із людиною ближче до середніх літ, кремезної статури, надзвичайної фізичної сили. Але виявилося, що це не так. Подивіться на ці обличчя.
Це юні дівчата і хлопці, майже діти. Вони не є кремезні. Вони, їхні погляди сяяли радістю, добром, щастям, закоханістю, юнацькою, знаєте, такою завзятістю. Але війна продемонструвала, що вони зовсім інші. Вони були такими ж, як тисячі, мільйони юнаків і дівчат в усьому світі. Жили, мріяли, будували плани. Війна зруйнувала ці плани. Війна зруйнувала ці мрії. Вони взяли до рук зброю і стали на захист своєї землі. За право мріяти, за право жити вільними на своїй вільній землі. Їхня сила – це неймовірна сила духу, неймовірна сила переконань, це неймовірна звитяга. Їхня мужність не має ціни, її неможливо виміряти. Жоден із них не був мобілізований. Кожен добровільно пішов захищати батьківщину. Честь і слава героям! Шана і вдячність батькам. Слава Україні!
Ми просимо до слова батька Ігоря Воєводіна, пана Олега.
Беззаперечно, кожен герой повинен і має бути увіковічнена його пам'ять. Ми щиро вдячні університетській родині за ці заходи, які продовжують життя наших дорогих воїнів. Наш Ігор був, знаєте, незвичний по всьому. Незвично для нас було, коли він обрав японістику, коли обрав цю спеціальність. На запитання, чому, в нього була чітка відповідь, щоб більше пізнати світ. Коли почалось повномасштабне вторгнення, пріоритетом для Ігоря, як і для всіх нас, це було захист батьківщини від ворога. Він сказав, що захищати треба лише зі зброєю в руках. Він обрав позивний «Стіч». На запитання, чому, він сказав, що позивний має бути чіткий, короткий і звучний, як постріл.
Дуже боляче, майже не залишилось всередині місця для сліз, лише помста і бажання знищити ворога. Ігор ретельно готувався, ретельно готувався до захисту батьківщини. Він вивчав снайперську справу. І його перший наставник сказав такі слова: «Справжній воїн той, хто досяг вищого мистецтва тоді, коли він пізнав смерть». Для нас наш Ігор і всі наші герої в наших серцях залишаються навіки живими. Ми обов'язково з ними там зустрінемось. Ця зустріч має бути достойною. Тому ми не маємо права схибити, ми маємо робити так, щоб нам не було соромно з ними там зустрітись. Слава Україні!
Героям слава! Також ми попросимо до слова нашу колегу Анну Мукан. На алеї є ім'я її чоловіка Володимира Мукана, якого ми всі знаємо, тому що він починав від студента, потім був аспірантом, потім був випускником і щоразу приходив до нас в інститут.
Життя як спалах блискавки. Цю фразу можна припасувати до кожної особистості, кожного героя, ім'я якого ми сьогодні згадуємо. двадцять років і тридцять дев'ять. Наймолодший і найстарший. Хіба це вік? Що стільки не розкрито потенціалу. Однак життя було настільки яскравим у наших янголів, що часто і довгожителі не мають і половини подій і емоцій в житті, скільки мають наші захисники. Чому це так? Найперше виховання. Воно було у кожного з тих, кого ми згадуємо, дуже глибоко патріотичним. Кожен з них прийшов в цей інститут уже готовою особистістю і тільки тут закріпив оті цінності, які дали їм батьки.
Про таких людей кажуть, що це цвіт нації, це генофонд. У мирний час такі люди робили революційні події. Лише завдяки ним наша Україна досі існує і досі незалежна. Однак, коли ворог приходить в хату, то саме такі люди першими беруть зброю. Ця алея пам'яті – це ще одне місце пам'яті для наших янголів і для нас, родин. І дуже хочеться, щоб для майбутніх поколінь, тих, хто зараз навчається, і тих, хто навчатиметься ще сотні років, ця алея стане прикладом справжньої мужності, справжнього українця з великої літери і українки. Кожен буде сюди приходити, вклонятися і дякувати за сьогоднішній день. Дякую нам наші янголи. Слава Україні!
На пошану кожного імені ми попросимо заспівати псалми наших фольклористів. Це гурт «Стодимниця», Центр фольклору та етнографії.
Ой ви голуби, ой ви білиє, ой, що ж ви мені та й наділали? Ми не голуби, ми не білиє, а ми анголи, ми хранителі. А ми анголи, ми хранителі, ми душі тілу покровителі. Ми туди летимо, ми туди йдемо, де душа з тілом розставалася, де душа з тілом розставалася, розставалася, не прощалася. Ой, душа, ти душа, Мимо раю ти йшла, мимо раю ти йшла, чом ти в рай не зайшла? Ти за скупощами, ти за глупощами, за те діло, що й не розуміло. А й у нашому раю життя весело, життя весело, тільки ж нікому. І листочки ростуть, да все бархатне, і цвіточки цвітуть, да все лазурові. І престоли стоять, да все сребране є, на престолах стоять хрест Євангелії. А на Євангеліях сидять ангели, вони пісню поють херувимськую. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вічна слава героям! Страдальная мати під хрестом стояла,
Плакала, ридала, в сльозах промовляла, сину мій. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Я ж тебе купала
Дрібними сльозами, я ж би хранила поміж ворогами, сину мій. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Що ти й обіщався
Всіх людей спасати, а тепер ти мусиш на хресті страдати, сину мій. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
На твоїй голівці
Віночок з тернини, болить моє серце, болить мене нині, сину мій. Ой, сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину на хресті.
Вічна пам'ять героям.